Вітаю! Реформи тисяча вісімсот шістдесятого — тисяча вісімсот сімдесятого років пришвидшили економічний розвиток Наддніпрянщини. І перш за все у цьому регіоні почало розвиватися промислове виробництво. Тож сьогодні говоримо про основні події в економічному житті саме цього регіону. Кінець шістдесятих, початок сімдесятих років дев'ятнадцятого століття характеризується активним розвитком Донбасу. тисяча вісімсот сімдесят першого року англієць Джон Юз у Катеринославській губернії відкрив своє перше металургійне підприємство. Навколо нього почало формуватися поселення Юзівка. Зараз це сучасне місто Донецьк. Станом на тисяча дев'ятсотий рік у Донбасі видобувалося понад дві треті загальноросійського видобутку вугілля. Тут зосереджувалося майже все виробництво коксу. тисяча вісімсот вісімдесят першого року засновано іноземне акціонерне товариство, яке розпочало розробку залізної руди на Саксаганському руднику у Криворізькому басейні. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Кривбас давав п'ятдесят сім з половиною відсотків видобутку залізної руди в Російській імперії. В другій половині вісімдесятих років на базі руд Кривого Рогу та коксівного вугілля Донбасу розпочалося будівництво великих металургійних заводів у Подніпров'ї, в Олександрійську, тепер це місто Запоріжжя, Катеринославі, місто Дніпро, селі Кам'янське. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Наддніпрянська Україна в основному перетворилася на вугільно-металургійну базу. Разом з цим на лівобережжі та правобережжі розвивалася цукрова, легка та харчова промисловості, а наприкінці дев'ятнадцятого століття з активним впровадженням парової енергетики дуже зросла кількість підприємств саме цукрового виробництва. Виробництво цукру в Україні за період від тисяча вісімсот шістдесят першого до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого років зросло в п'ятнадцять разів. У цій галузі панівні позиції посідали підприємці Яхненки, Семиренки, Харитоненки, Бродські. На середину дев'яностих років сто п'ятдесят три цукрові заводи України виробляли двадцять чотири мільйони пудів цукру. У тисяча вісімсот дев'яностих роках Україна давала більше половини сільськогосподарських машин. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року розпочалося будівництво Харківського паровозобудівного, а в наступному році Луганського машинобудівного заводів. Уже тисяча дев'ятсотого року ці заводи випустили двісті тридцять три паровози, а це двадцять три з половиною відсотки загальноросійського виробництва. Індустріалізація торкнулася розвитку міст, і перш за все це стосувалося Одеси, яка вийшла на перше місце за обсягом промислового виробництва та промислових підприємств з-поміж інших міст терен сучасної України у той час. Зокрема, в Одесі було сконцентровано чотирнадцять парових млинів. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Одесі налічувалося сто п'ятдесят дев'ять підприємств, а вже за одинадцять років у тисяча вісімсот дев'яностому році тут було триста двадцять два підприємства. Одеський порт, який володів статусом Порто-Франко, посів друге місце за вантажооборотом серед морських портів Російської імперії після Петербурга. Промисловий переворот супроводжувався інтенсивним залізничним будівництвом. Перша залізниця на підросійській Україні довжиною сто дев'яносто шість верст Одеса-Балта була збудована в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році.
Упродовж тисяча вісімсот шістдесят шостого — тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого років в Україні прокладено понад чотири з половиною тисячі верст залізничних колій. Наприкінці дев'ятнадцятого століття довжина залізниць в Україні становила одну п'яту всієї залізничної мережі Російської імперії. Залізниці зв'язали всі головні міста України між собою та з чорноморськими портами і з промисловими центрами Російської імперії. Індустріалізація збільшила частку України у промисловому виробництві Російської імперії до двадцяти відсотків в тисяча дев'ятсотому році, зумовила збільшення кількості міст. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у містах проживало шістнадцять відсотків населення Східної України. Рубіж дев'ятнадцятого і двадцятого століть характеризувався в Україні завершенням промислового перевороту і переходом до індустріалізації, що перш за все стосувалося у розвитку промислового виробництва і переважанням важкої промисловості над легкою, кількістю промислових підприємств над підприємствами сільськогосподарськими. Українська промисловість розвивалась у руслі загальноімперських економічних тенденцій, водночас через низку обставин, вигіди географічне розташування, природні багатства, дешева, але кваліфікована робоча сила мала свої особливості. На початку ХХ століття Україна за рівнем концентрації промислового виробництва в основних галузях була не тільки лідером Російської імперії, а й посіла одне з перших місць у світі. П'ять найбільших південних металургійних заводів – Юзівський, Дніпровський, Олександрівський, Петровський, Донецько-Юр'ївський – виробляли близько двадцяти п'яти відсотків загальноросійського чавуну. Заводи Бродського, Терещенка, Харитоненка, Ярошинського та Бобринського виробляли приблизно шістдесят відсотків цукру рафінаду у всій Російській імперії. Концентрація промислового виробництва підготувала ґрунт для монополізації, тож відтак перші монополії з'явилися у найбільш концентрованих промислових галузях – залізнорудній, металургійній та кам'яно-вугільній. На початку сторіччя виростають синдикати «Продвагон» тисяча дев'ятсот перший рік, «Продамет» тисяча дев'ятсот другий рік, «Трубопродажа» тисяча дев'ятсот другий рік, «Гвоздь» тисяча дев'ятсот третій рік. Утворений у тисяча дев'ятсот четвертому році синдикат «Продуголь», до якого входили вісімнадцять окремих акціонерних товариств, контролював сімдесят п'ять відсотків видобутку кам'яного вугілля у Донецькому басейні. Монополістичні об'єднання в Україні перш за все були пов'язані з іноземним капіталом. Західну буржуазію приваблювали високі природні багатства, дешева робоча сила, великі норми прибутку та широкий рівень збутку. Показово, що в Україні знаходилося двадцять п'ять відсотків іноземних інвестицій з-поміж всієї Російської імперії. У металургійній промисловості знаходилося шістдесят три відсотки інвестицій, а у кам'яно-вугільній аж дев'яносто відсотків. Могутній синдикат «Продуголь» фактично цілком контролювався французькими інвесторами. Важливою особливістю промислового розвитку України був нерівномірний розвиток її регіонів. Якщо південь України доволі швидко почав бурхливо розвивати промислове виробництво, то південно-західний район орієнтувався здебільшого на аграрний сектор. Лівобережжя, де зберігалися залишки кріпацтва, відстало від інших регіонів України. Поступово на українських землях сформувалася певна спеціалізація промислових районів.
Донбас став центром вугільної промисловості, Нікопольський басейн – марганцевої, Кривий Ріг – залізнорудної, правобережжя і певною мірою лівобережжя – цукрової. Українські землі наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століть стали одним із ключових промислових районів Російської імперії. Саме тут у тисяча дев'ятсот тринадцятому році вироблялося шістдесят дев'ять відсотків загальноросійської продукції чавуну, п'ятдесят сім відсотків сталі та п'ятдесят вісім відсотків прокату. На Україну в цей час припадало двадцять з половиною відсотків всієї продукції машинобудування та металообробної промисловості Російської імперії. Однак, незважаючи на те, що на території України був сконцентрований великий промисловий потенціал, все ж таки наша держава залишалася лише сільськогосподарською, бо у селах проживало вісімдесят відсотків населення. Імперський центр провадив класичну політику, яка гальмувала розвиток та диференціацію промисловості, відтак вбачаючи у нашому регіоні перш за все потужну сировинну базу. А сьогодні на цьому все і до зустрічі наступного разу.